Зі світанку росіяни обстрілювали з артилерії Приморське. Поранення отримав чоловік, який порався на подвір'ї. Наразі його госпіталізовано у важкому стані до медзакладу. Вже вдень окупанти зрешетили з артилерії Гуляйполе. Осколкові поранення отримав сорокасемирічний чоловік, якого екстрено госпіталізували у середньому стані до лікарні. Також надвечір двадцять першого травня окупанти вдруге вдарили еф пі ві-дроном по Приморську. Поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік, що на той момент був у будинку, куди влучив безпілотник. До цього росіяни атакували автівку Укрпошти.
Водія Євгена та менеджерку Олену поранило й контузило. Їх евакуювали. Весь день ми чекали на звістку про стан наших людей. Наразі стабільний. Основні осколки лікарі вийняли.
Загалом минулої доби ворог не припиняв атаки по селах та містах області. Шість кабів росіяни скерували на Гуляйполе, Новоандріївку, Чернове та Новодарівку. Є руйнування будинків, на щастя, без постраждалих.
Упродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто п'ять ударів по тринадцяти прифронтових населених пунктах Запорізької області. П'ять обстрілів із ер ес зе ве накрило Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства.
На Запорізькому напрямку бійці чотириста дванадцятого полку безпілотних систем знищили радянську переносну реактивну установку «Град-П», яку ще називають «Партизан». «Град-П» – це мобільна установка для ведення вогню по живій силі та техніці там, де неможливо застосувати звичайну артилерію. Цю зброю створили в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Всього таких зразків виготовили близько тисячі трьохсот одиниць.